Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали! Ну що, друзі, все повертається на круги своя. Володимир Зеленський, «Слуги народу», знову починають коїти люту дікуху, займатися просуванням своїх людей на всі посади і захищати зашкварених уродів, які мали би бути взагалі викорінені з політичної системи, але враховуючи, що вони виконують брудні забаганки Офісу президента, їх захищають, не дивлячись на закони, здоровий глузд і будь-яку повагу до громадян України. Ви почули щось нове? Ні. Це стандартна поведінка Володимира Зеленського, за яку, власне кажучи, все більше громадян України його, м'яко кажучи, не сприймають. Ну, але що ж ти зробиш, коли, напевно, закінчилися дії обстрілів, там, не знаю, бажання попрацювати там для військових, прийняти закони про мобілізацію, про те, про се. Але коли справа доходить до шкурняка, до повного контролю державної системи і розставлення своїх людей на ті органи, які є дуже незручними, і захисту своїх ручних балонах і торпед, там можна покласти з прибором на все. Да, друзі, на превеликий жаль, Володимир Зеленський нікуди не дівся, він нічого не навчився і нічого не забув. От все дуже просто. Отже, про що йде мова, друзі? Сьогодні у нас відбулося призначення голови Рахункової палати, дуже важливого органу парламентського контролю. Якщо ви пам'ятаєте, саме Рахункова палата, завдяки її чесній позиції, вдалося, наприклад, довести зловживання в Міністерстві оборони. Саме тому Володимир Зеленський, після того, як був звільнений минулий голова, і його оточення, Андрюша Єрмак і Ко, приклали всіх зусиль, щоб призначити на цю посаду максимально лояльну людину, яка тепер сто відсотків буде прикривати дупу цих людей. І завдяки голосам «Слуг народу», «Батьківщини» і О П З Ж, це у нас стандартна, як ви розумієте, тепер у нас коаліція така, у нас немає ніякої монобільшості, ви розумієте, у нас є «Слуги народу», О П З Ж, які саме тому і ніхто і не пробує у них забирати мандати, і «Батьківщина». От такі у нас чудові хороші союзники, які голосують за все лайно. Так от, новою головою Рахункової палати стала, стала мадам е, е, Світлана Піщанська. Хто ж це така? Ольга Піщанська, точніше, вибачте, будь ласка, і да, Ольга Піщанська, не, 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 не прошу не плутати. Просто питання в тому, що, як би сказати, сестра пані Піщанської, Світлана Піщанська, це керуюча президента, справами президента Зеленського в Італії, яка типа спонсором партії «Слуга народу». Якщо ви пам'ятаєте, доведено, що рідна сестричка нової голови Рахункової палати з липня дев'ятнадцятого року є директором італійської, італійської компанії Сан-Томассо, на яку за дивним збігом обставин оформлена вілла Володимира Зеленського на курорті Форте дель Мармі, чи Мармі, не знаю, як правильно, вибачте. Крім того, рідна сестра нової голови Рахункової палати, пожертвувала партії «Слуга народу» сто сорок п'ять тисяч гривень. А сама Світлана Піщанська розповідала журналістам, що знає Володимира Зеленського з дитинства і росла з ним в одному дворі. Як ви бачите, головний кадровий критерій політики Володимира Зеленського, який називається «На одному районі, в одному під'їзді росли», вони працюють і надалі. Да, так що я вас вітаю, друзі, у нас ще одним незалежним органом контролю парламентського в країні стало менше. З чим я вас всіх дуже-дуже сильно вітаю. Нагадаю, що до цього мадам Піщанська у нас очолювала антимонопольний комітет і відмітилась тим, що закривала очі за е, сигналом з Офісу президента на будь-які дії будь-яких олігархів, в тому числі, ну, але, звичайно, якщо ці олігархи домовились з Офісом президента. От таке у нас чудове призначення. З чим я нас всіх вітаю. Але це називається операція «Врятувати дупу нерядового Зеленського». Але це все ще не все, друзі. Адже, напевно, найогидніша історія сталася далі. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому тижні серед прогресивних кіл громадськості е, був такий позитивний тренд, скажу, навіть я трошечки йому піддався, хоча і писав, якщо ви перевірите в Фейсбуці, що ще далеко нічого не вирішено, е, навіть після рішення комітету. Я, звичайно, кажу і нагадую вам про е, епопею з безумною Мар'яшею, тобто Мар'яною Безуглою. До речі, черговий раз хочу подякувати виборцям е, Оболоні в місті Києві. Саме цей район дав е, мандат народного депутата цій істоті. Дякую вам дуже. Е, Хочеться вам побажати, щоб кожного разу, коли ви засинаєте, вам до кінця вашого життя снився тільки один сон, в який Мар'яна Безугла знову і знову своєю чарівною посмішкою бажає вам, ну, от чого вона вам бажає, ви придумайте собі самі. Але кожен день, от просто уявіть собі, от таке моє велике побажання. Але якщо серйозно, то мадам Мар'яна Безугла, як ви пам'ятаєте, останні, ну як, в принципі, це торпеда Офісу президента, класична така, знаєте, медіашавка. Як ви пам'ятаєте, свого часу вона була відома тим, що вона була головою, просунута Офісом президента на пост голови тимчасової слідчої комісії по розслідуванню справи вагнерівців, де вона кістьми лягала, щоб відмазати Єрмака і Зеленського. Тобто, фактично, вона все одно не змогла довести, що вони не мали стосунку до цієї історії, але вона зробила все, щоб ця комісія не могла працювати, не могла прийняти якесь нормальне рішення. Ну, ви розумієте. А далі, як ви пам'ятаєте, цю істоту випустили спочатку проти журналістів, випускали її проти Бутуса, ну, тобто по команді воно не гавкає. Ну, а останні два з половиною-три місяці ця істота у нас, як ви пам'ятаєте, відмітилась брудною кампанією, поливанням лайном Валерія Залужного. Як ви розумієте, це не особиста, звичайно, ініціатива цієї істоти. За нею стоїть велика команда райтерів, велика команда спічрайтерів, політологів, радників, <clears throat> Ну, ви зрозуміли, да? Не буду навіть пояснювати, я думаю, ви самі прекрасно розумієте, хто стоїть за цією істотою. Думаю, нікому це пояснювати з адекватних людей не потрібно. Але, власне, що ж у нас відбувається зараз? І от, насправді, вона не змогла виконати своє завдання по, скажімо так, накидання лайна остаточно Залужного, тому що, по-перше, вона настільки тупа, по-друге, вибачте, те, що вона несе і як вона несла, в результаті призвело до того, що, навпаки, позиції Залужного стали ще більш сильними, тому що навіть ті люди, які би хотіли по ділу покритикувати головкома, вони просто такі, знаєте, собі задавали питання: окей, от я зараз щось скажу, і що, виходить, я стаю на один щабель з, з Безуглою? Ні-ні-ні, я краще промовчу. І от раптом комітет піднімає питання, різко голосує за те, щоби виключити з складу, не зі складу, пробачте, з поста заступника комітету з питань національної оборони і безпеки мадам Безуглу. В результаті навіть проголосував одноголосно. Так от, громадськість раділа, всі думали, ура, клас, супер, ну от може тепер. Але я нагадаю, друзі, що для того, щоб її зняти навіть з цієї посади, потрібне голосування Верховної Ради в цілому, позитивне, мінімум двісті двадцять шість голосів. Окрім того, навіть те, що пропонував комітет, воно було трошечки таке імпотентне, кастраційне, бо по-хорошому, звичайно, цю істоту треба було би, в принципі, вигнати з цього комітету, забрати в неї будь-який доступ до державної таємниці в сфері безпеки і оборони. Ну, а ким би вона там далі вже займалась, хай це розбирається керівництво «Слуг народу», куди б, куди б її там не направили, це вже, в принципі, не мало б ніякого абсолютно значення. Але навіть на це не вистачило комітету, вистачило тільки все-таки, слава Богу, проголосувати за те, щоб її нафіг вигнати. Причому, що характерно, настільки огидна поведінка цієї істоти призвела до того, що навіть «Слуги народу» з цього комітету голосували за, тому що, ну, все-таки, ну, є ж якісь межі. Я розумію, що ніяких меж нема у Зеленського, у Єрмака, у їх мерзотної купки бридотних радників, всіх цих Подоляків, Дім Літвіних, Лещенок, Даш Зарівних і всієї цієї шушери мерзотної, яка все це і придумує. Але ж, ну, є ж якісь... Ем, норм, ну, тобто є ж якесь навіть відчуття просто бажання вижити, тобто коли ти під час війни рушиш спеціально, займаєшся медіатакою на головнокомандувача Збройних сил, на Збройні сили, це ж що треба мати в голові? Ладно, Безугла, вона, ну, вона дійсно, в неї проблеми з головою, там питань нема, але ті, хто її випускає, ну, але ж ви розумієте. І от прийшов великий день, коли, по ідеї, треба було би голосувати за цю постанову. Але вже перед цим днем появився цікавий момент. Раптом постанову проти, про її звільнення, не дивлячись на рішення комітету, в зал винесено особисто рішенням Стефанчука не було. <laughs> А найцікавіше почалося під час засідання. Кілька народних депутатів різних, з різних фракцій, почали вимагати, навіть зі «Слуг народу, внести з голосу, спробувати внести постанову про, власне, звільнення цієї мадами. Наприклад, теж робив колишній спікер парламенту Разумков, який сказав, що да, спікер, порушуючи будь-який регламент, я, я чесно, коли я дивлюсь на Стефанчука і те, що він робить, і це ж людина юристом була, якимсь викладачем, тобто, от все, що він робить, чесно, я ніколи не бачив настільки, знаєте, навіть Литвин, навіть Рибак, які, ну, теж були ж, знаєте, гидотні такі персонажі, які теж просто обслуговували Януковича і так далі. Але навіть вони якось вміли все це робити не настільки тупо, настільки годованськи, настільки чи ви ізволіте. Але Стефанчук – це просто якась унікальна істота, яка, як ви пам'ятаєте, відмітилась тим, що, по-перше, жлобкувата істота, яка відмітилась тим, що проживають, маючи квартиру в Києві, тим не менше брала собі компенсацію на неї. Це теж, знаєте, показник широти особистості, я би так сказав. А тут реально все, що хочеш, іде. Невипускання опозиції, тепер оці от якісь абсолютно незаконні постанови про те, що тепер будь-який депутат має отримати від нього темник про те, що треба робити і треба казати. Це просто це в голові не вкладається. А тепер от просто, судячи з усього, не те, що судячи з усього, це очевидно, що з Офісу президента надійшла команда Стефанчуку не увольнять Безуглу ні за яких умов. І от далі почався реально клоунада, тому що Разумков, ще кілька депутатів, посилаючись на відповідні норми регламенту, спробували з голосу включити цю постанову просто для розгляду. Що зробив Стефанчук у відповідь? Він просто почав вимикати, вимикати мікрофони народним депутатам і став кричати, що це дитячий сад. А, просто вдумайтесь. Після цього кілька народних депутатів почали блокувати трибуну, підійшли до Стефанчука, стали вимагати, щоб цю постанову нарешті винесли на постанову. А у відповідь на це до Стефанчука підбігли Мотовиловець, це у нас видатний діяч партії «Слуга народу», собиратель голосов, великий антикорупціонер. Також прибігли його а, колеги, як Давід Браунович Арахамія і, звісно ж, Гетманцев. <laughs> Яка компанія, правда, по захисту, знаєте, врятувати рядову Безуглу. І просто ви подивіться, яка команда зібрана для цього. Стефанчук, Арахамія, Гетманцев і Мотовиловець. От, чесно, я залишаю вам, шановні друзі, розставити в порядку, знаєте, топ три там, чи топ чотири в плані огидності цих персонажів, кого поставити на перше місце. Чесно, я навіть не знаю, я би їх всіх на перше поставив за рівнем огидності. От. І от вся ця е, брага е, просто-напросто не давала включити цю постанову, але коли зрозуміли, що людей стає все більше, що вимоги є, вони зобов'язані це зробити, Господин Стефанчук не знайшов нічого краще, як просто взяти і закрити засідання Верховної Ради, не дивлячись на те, що в, в програмі на сьогоднішній день було кілька ще дуже важливих законопроєктів про військових, яких дуже швидко треба розглядати. Але що ж ти зробиш, коли з Офісу президента надходить команда в жодному разі не голосувати за Безуглу? І, друзі, ми приходимо до дуже цікавого питання. А що ж сталося? Чому ж комітет проголосував? І чому раптом у Зеленського і Єрмака вирішили, що не можна зараз голосувати за це рішення? Ну, дивіться, я ще раз просто підкреслюю, якщо що хтось не розуміє, просто давайте ще раз. Безугла – це, я розумію, що там ми зараз і про неї говоримо, але ще раз, це ж не людина, тобто ми зараз розглядаємо не її особистість, це просто продовження волі Зеленського Єрмака, да? Тобто ми не розглядаємо її як просто, в неї немає ні волі, ні мозку, ні розуму, нічого. Це просто відкривач рота, відкривачка рота, не більше того, абсолютно. Чому ж, от зрештою, Офіс президента все-таки вирішив відіграти рішення і не знімати її з голови комітету? А тому, що вони прекрасно зрозуміли, насправді, що це, це меседж, який я постійно казав, і всі адекватні люди, що ну це ж торпеда. Це торпеда. Тобто це просто, як знаєте, як маріонетка, <clears throat> якою шевелить рука, да? І до цих дебільних істот до Офісу президента раптом надійшло, що да, конечно, хреновая торпеда, конечно, не получилась операція по наливанню говна на Залужного, але якщо ми її зараз здамо, ну у них же інші торпеди є, розумієте, в інших сферах. І вони всі злякаються, подумають, що їх зіллють. И ну надо как-то вот, ну короче, надо как-то вот прям хоть зараз дать зрозуміть, що ні. Нельзя ее так просто сдавать. Может, как-то да, потихоньку, когда-нибудь потом, но сейчас то выходит, что нас поломали. Мы ж тут главные, я ж тут, э, я президент, Миша. Ви розумієте, да, ну нельзя, не, не, нельзя. Вова, нельзя я сдавать, нельзя. А то эти проклятый порохоскот будет думать, что они нас пережали, не, ну нельзя, нельзя. От така от незадача, друзі, вийшла. І от вони вирішили, що ні, ні в якому разі. Е, от. Плюс, давайте так, не дивлячись на те, що, звичайно, свою головну місію по, скажімо так, наливанню гівна на Залужного вона через свою власну тупість не виконала, але, тим не менше, завдяки тому, своїй, ну, знаєте, такій своїй винятковій огидності Мар'яна Безугла все одно чудово виконує головну свою функцію перемикання суспільної уваги на неї, щоб знову ж таки обговорювали не і Зеленського з Єрмаком, а обговорювали, яка мерзкая там опять вот эта істота, що там вона опять накарябала в своєму Фейсбуці. І вони вирішили, що окей, навіть хоча б в цій ролі вона продовжує бути корисною. І тому один звоночок, і вот это вот м- У, улесливе створіння на посту, на жаль, спікера під, під прізвищем Стефанчук, чого ізволіте, побігло, побігло одразу скласти з прибором на всі закони, регламенти, на здоровий глузд, на честь, на, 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 на бажання виборців, на все. І про, да, конечно, ні, ні, не будемо Безуглу увольнять. Ну і, звичайно, для того, щоб допомогти Стефанчуку, прибігли м, теж оці от три істоти, яких прізвища яких я вам дуже раджу запам'ятати. Чому? Тому що, нагадую, ну, про Гетьманцева, з вашого дозволу, я вам нагадувати зайвий раз не буду. Можете відео на нашому каналі передивитися, ви самі хто розумієте, хто це такий. Колишній помічник російського агента Сівковича, людина, яка робить все, щоб вбити українську економіку. Це шкідник, шкідник вищої міри. Хто такий Арахамія? Я думаю, теж вам нагадувати не треба. Ну, а Андрюшенька Мотовиловець – це людиночка в офісі, ну, в офісі президента, ну, в парламенті, яка виконує роль а, збирача голосів. Тобто кожного разу, коли треба проголосувати за якесь лайно, от саме він забезпечує збір голосів, в тому числі серед О П З Ж, Батьківщини, позафракційних і так далі. Тобто це та сама людиночка, яка забезпечує голосування за найбільш гидотні рішення, які тільки потрібні. От саме така блискуча команда порятунку Безуглої сьогодні спрацювала для того, щоб Рада, а голоси були, друзі, в Раді, це я вам точно можу сказати. Це не тільки мої слова, це слова, наприклад, народного депутата Ярослава Железняка і багато інших. Повірте, за таку істоту, як Безугла, е, і просто, знаєте, просто, ну, вже є, є же якась уже міра, я не знаю, щоб показати цим оборзевшим подолякам, що, ну, є речі, які не можна під час війни робити, за це багато слуг народу проголосувало. Не дивлячись на те, хто б вони там не були, але, ну, все-таки є ж якийсь інстинкт самозбереження. От. Але от так от, друзі, сьогодні показово, показово поклали з прибором на черговий раз на всю країну, на всіх нас, друзі. Ще раз, <laughs> подружка Зеленського тепер у нас буде очолювати незалежний е, орган е, парламентського контролю, тобто він більше не існує. А головну мерзку торпеду Офісу президента з прибором отак от прокатили для того, щоб не її звільнення прокатили, щоб не дати суспільству навіть жодного сигналу, що ці утирки з Банкової зрозуміли, що не можна під час війни сіяти розбрат і займатися атаками на армію і на головнокомандувача цієї армії. Сказати, що я чомусь здивований? Ні. Я повторюся, можете зайти на мій Фейсбук, перевірити, я про це писав на минулому тижні, що я ще не радію, давайте Рада проголосує, от тоді я порадію. Як бачите, Раді проголосувати не дають. І мало того, я просто ще раз додам те, що я теж писав в тому пості, друзі. На превеликий жаль, ті, хто думав, що от момент, коли комітет проголосував, значить, за те, щоб звільнити з поста заступника Безуглу, це означає, що на Банковій зрозуміли, що все, не можна атакувати Залужного. Я вам казав, що цього не буде.
Я думав, що вони іншу торпеду оберуть, але вони вирішили не заморочуватись і просто вирішили, а хер з ним, хай це остається. Так що, друзі, ті, хто думає, що ці утирки а, якимось чином збираються заспокоїтись і що вони припинили війну, ні. Повірте, на превеликий жаль, так само, як з мобілізацією, ви ж бачите прекрасно, як складається історія, друзі. Вони, тобто, замість того, щоб закон вніс президент України, який є верховним головнокомандувачем, який підписує закон про мобілізацію, правильно, тим не менше вони дають цей закон вносити Шмигалю. Чому? Який стосунок Кабмін має до цієї історії? Кабінет міністрів очолює виконавчу гілку влади. Вообще, при чому тут мобілізація? Ну, ви все розумієте, друзі, нічого не міняється. Я ж кажу, найгірше в цих істотах те, що вони, як кровопівці, знаєте, присмокталися до цієї влади. І, на жаль, весь світ змушений через призму цих істот сприймати Україну. І виходить, що, ну, ви прекрасно розумієте, що кожного разу, коли ми критикуємо президента, це правильно, а з іншого боку, потім це, цим користуються всі сили антиукраїнські, кажуть, ну, подивіться, який у них президент, так що ж нам його не критикувати? Щоб вони призначали подружок своїх, своїх подружок, сестер і знищували нам, які володіють їх віллами в Італії, <laughs> і щоб ми не могли навіть проконтролювати, коли вони будуть черговий раз красти наші гроші. А їх торпеди вже охренівали настільки, щоб просто навіть уже навіть фікцію, навіть видимість якогось парламентаризму в нашій країні не було. То може давайте помовчимо про це? Щоб черговий раз смердючі телеграм-помийки, банкові, всі ті вертикалі, трухи, джокери розписували великого Зеленського і розказували, як всі, хто сміє критикувати е, великого Зеленського, це ухилянти. Ури, уроди. Я, до речі, хотів би подивитися на кожного урода, який працює в Офісі президента, як він пройшов Т Ц К. І як він реально має у себе на руках військовий квиток. Особливо тих, хто веде ці смердючі телеграм-помийки. Впевнений, що вони є ухилянтами. <laughs> Впевнений це на чотириста відсотків. Ну це так, до слова. А закінчуючи цей дуже неприємний, вибачте, емоційний випуск, я просто хочу вам е, процитувати заяву депутата від партії «Голос», до речі. Е, але в першу чергу крутого військового людини, яка з першого дня широкомасштабного вторгнення пішла на фронт і зробила дуже багато для захисту Миколаєва, Херсонщини, нашого півдня, пана Романа Костенка. Дуже крутий мужик, по-іншому не назвеш. І ця людина в інтерв'ю одному з ЗМІ сказала дуже правильні слова. Дуже правильні слова, які, на жаль, точно не розуміють в Офісі президента. І от те, про що ми сьогодні з вами так трошки побіч, побіжно так зачепились, це дуже добре показує. Але я просто зацитую його слова, друзі, тому що тут опять, опять всяка мерзость офіса президентівська попробує вирізати шматки з цього відео на своїх смітниках телеграми і сказати: «Посмотрите, что они там делают, как так можно во время войны про президента говорить?» Ну так, мерзкі ви тварі, послухайте, що про вас, уроди, говорить воїн. І, до речі, депутат ніякої там, наприклад, не Європейської солідарності, ще когось. Ні, партії «Голос», яка, в принципі, цілком нормально має стосунки з Офісом президента. Отже, просто нагадаю, хто не чув цієї заяви. Отже, Я вважаю, що зараз президент Володимир Зеленський має зрозуміти для себе, що він вже ніколи більше не буде президентом. Що це лише один строк, який в нього зараз є. Він його, він його має використати максимально, щоб зберегти цю державу. Він має зрозуміти, що політично він вже помер. Ох, хороші слова. І, до речі, знаєте, вибачте, що переб'ю, як цікаво, що вони зассали навіть відреагувати, тільки свого смердючого сірліща випустили, який там що так. Так же само говорили в листопаді двадцять першого року про Зеленського, а тепер подивіться, какой, какой крутой Зеленський сейчас. Хе-хе-хе. Це все, що вони змогли себе ви, ви, вичленити, тому що злякалися правди, а головне, ну що ж ти скажеш? Не напишеш же це какой-то там порохоскот, правда? <laughs> Так от ще раз. Зеленський має зрозуміти, що політично він вже помер. І зараз все те, що в нього, довіра людей, рейтинги, він має ухвалювати не такі рішення, які йому будуть давати можливість переобратися на наступних виборах, або які будуть підтримувати його рейтинги, а ті, які мають можливість зберегти цю державу. От після цього ми будемо розуміти, що у нас є шанс. Якщо ми будемо і далі робити все, щоб підтримувати рейтинги, знімати з себе відповідальність і перекидати її на Верховну Раду, дискредитуючи її, не буде оцього об'єднання, коли ми всі об'єднаємося і візьмемо на себе всю відповідальність. Тоді у нас будуть великі проблеми. Оце ми маємо зрозуміти. Сказав не Богдан Буткевич, сказав Роман Костенко, народний депутат і воїн. Я не знаю, що можна додати до цих слів пана Романа. Окрім того, що, на жаль, вони точно не дійшли до цих дрібних шахраїв, які зараз у нас, на жаль, на місці президента, керівництва парламенту і керівництва так званої монобільшості. Тому що сьогоднішній день в Верховній Раді прекрасно показав черговий раз, хто вони є, про що вони думають, чого вони хочуть. І дуже чітко зрозуміло, що оці їх бажання нічого спільного не мають з перемогою України у війні. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком. Не забудьте підписатися на Цензор.НЕТ і на Шоубіски. І дуже важливий момент ще один, друзі. Ми е, робимо невеличкий збір, дуже важливий збір для громади Глухівщини, яка е, займається виробництвом е, плетінням маскувальних сіток. Їм потрібні е, кошти, е, досить насправді невеликі. Це, дивіться, проект, який Називається дуже просто «Глухів. Люди для людей». Це, власне, проєкт, який збирає на матеріали для маскувальних сіток. Часто це єдине, що рятує бійців від ворожих очей та дронів. І, на жаль, просто купити цю сітку, як ви розумієте, неможливо, адже кожен підрозділ потребує конкретних кольорів, все це індивідуально обговорюється, виготовляється, і від маскування залежить життя наших воїнів. Тому, що це за проєкт, просто щоб ви розуміли, Глухів – це село на кордоні прямо з Мордором, ракета летить буквально дві хвилини. У нас навіть, як пише пан Назарій Ковальов, отець нашої православної церкви України, навіть ракет сирена не встигає спрацювати, але вони теж тримають фронт, наші бійці попереду на кордоні, а вони трохи далі у різних селах Глухівської громади. Відповідно, це от великий проєкт волонтерів, люди для людей, які об'єдналися навколо Православної церкви України. І от вони зараз, власне, плетуть високоякісні маскувальні сітки з найякісніших матеріалів. Тому ці сітки, вони підбираються за кольором і так далі, і тому подібне. У них там п'ять осередків і так далі. Тому в, під цим відео і в чатику цього відео прикріплені збір, це зовсім невеликий збір на п'ятдесят тисяч гривень. Давайте, друзі, допоможемо дуже хорошим людям і допоможемо їм плести їх сітки. Це дуже важлива історія для кожного підрозділу, який до них звертається. Тому буду дуже вам вдячний кожному, хто зможе теж підтримати цей важливий збір. Дякую вам за увагу. Разом переможемо!